На політичній карті України з'явилась нова політична сила під назвою «ВОЛЯ» із принципами і позиціями, яких раніше не було. Найперша новизна в тому, що партія багатолідерна, має 10 засад, на яких і базуватиметься її діяльність.
Перший принцип – це багатолідерність. Ми перша партія в Україні, у якої немає голови. Є рада партії, яка керує партією від рівня найменшого осередку до рівня центрального. Наступне – це побудова знизу вверх. Ми розраховуємо, що люди самі почнуть творити осередки знизу і самі формувати свій порядок денний. Третя відмінність – це самоврядність. Тобто ми будуємо партію такою, як ми хочемо бачити країну, і ми переконані, що люди, які мають осередки на місцях, мають самі визначати, кого вони делегують в органи влади, самі визначати, що вони роблять і на яких засадах вони діють.
Партія уже озвучила завдання, які ставить перед собою, і перші кроки, які змусять владу працювати для людей.
Головна відмінність, яку ми хочемо зробити, це справді використовувати владу для рішень. Люстрація, сильна професійна армія з сильним народним ополченням, творення електронного уряду і підконтрольності видатків, зокрема всіх видатків посадовців.
Ми не є політичною партією якихось там олігархів, які повинні підспівувати будь-чому чи будь-кому. В той самий час ми розуміємо, що ми є політичною партією громадян, людей, які хочуть змін в цій країні. От. І, власне, будучи політичною партією, відстоюючи інтереси тих громадян і тих людей, які нас будуть підтримувати, ми будемо дуже конструктивно ставитись до всіх правильних рішень і дуже негативно і критично ставитись до всіх тих рішень, кого б вони не стосувалися. Чи це буде уряд, чи це буде президент.
Всі лідери абсолютно відповідають і критеріям, і вимогам сучасного українського суспільства. Тобто відкриті, прозорі, чесні люди, які, можливо, і не мали колись і не мріяли бути у великій політиці, але так склалися обставини, так повернулася ситуація в державі, що вони вирішили йти в політику, брати на себе відповідальність.
Члени Ради нової партії наголошують на необхідності професійної політики. А щодо назви «ВОЛЯ», то цим словом підкреслюють силу і бажання українців до нових змін та їх незалежність від будь-чиїх рішень. Це слово українського Майдану.